І так, у нас сьогодні Suzuki bandit 400 на чистку, настройку, ремонт карбюраторів, бо він не працює. Клієнт загнав, його переливає. Погана робота 1-2 циліндра. Знімаємо і розбираємося, що там і як там. Ну, це Suzuki, це всі знають, ці бандити, це геморой. Але робимо. Так, що ми бачимо далі?
Накльов теж.
Ого, біда. І для знавців бандита. Оця резинка вставляється не з-под низу, а вона вставляється. Тут є для цього спеціально паз, і він вставляється отак. Потім вставимо. Так, ми зняли вже карбюратори. В такому вони стані. Будемо дивитися. Откручуємо верхні кришки. Значить, одна кришка з тріщиною. В одної кришки одломилось ухо. Далі тут стоять резинки уплотнительні. Раз, два, три, чотири. Значить, тут стояли, тут не стояло, зато тут стояло дві. Показуємо далі. Ну, тут нормально рівень. Сидить у резинках добре. Ок. Тут чуть-чуть опущений рівень. Ладно, цей взагалі не держиться в резинках, що спереду, що ззаді. Капець. А тут рівень опущений теж вниз. Маккофе замовляли. Оце отаке ми слили. Вода з накипю і з якоюсь хренью. Ну це вода, вона навіть не жирна. Це просто вода іменно вскипячена. Він, напевно, вскипав, хто зна скільки. Плюс стан. Там стан. Це все треба чистити, мить усю систему тут, я думаю, разів 5-7 треба, щоб тут вичистити це все, це просто жах. Ну, що вам сказати, такого жахіття я за свій вік іще не бачив. Тут воно просто згнило аж. І плюс не стояло тут термостата. Він був без термостата і він весь на гамні якомусь, фу, кристали. Пробую йому щось зробити, но якщо шукатимете вже кришки, то і напевне шукайте в зборі корпус термостата з термостатом.
Замінили кучу резинок. Так, тут ми собираємо. Далі ми дивимося поплавковий рівень. Як чітко всі стоять. І собираємо далі. Ставлю на плоскость. Вона грає. Притер плоскість, тепер тут все рівно. Ми свічки вже змінили йому, поставили нові Денсо. Карбюратори перечистили. Все, що треба, змінили. Там резину куча. Хто знає ці Suzuki, то той знає. Вот. Скоро будемо заводити. І так, дивимося його синхронізацію. Збите все наглухо. Як вам? Все чисто, все гарне. Ну, там шланг грязний, то потім вже ви вимийте. Термостат, всі датчики, все було в ультразвуковій ванні, дуже довго откисало. Потім ще чистилось, потім опять откисалось і знову чистилось. Suzuki Bandit 400 готовий.